Що тут у вас? А в трійчок двійка кубків, а в двійчок єдність, романтика, гармонія, взаємопонімання, союзи, кохання, сім'ї, пари. <laughs> Все прекрасно, прекрасно. Кубки, емоції, любов. Приємні, ті, що вам потрібно. Також я по цій карті, у мене часто програється на карту дня те, що вас чують і ви чуєте людей. Тобто є гармонія оцього взаємопонімання, донесення інформації, взаємодію, союзі. Да? Тобто у вас все буде, ви зможете домовитися з любою людиною. Також це день вашого признання. По енергії ви дуже будете яскраві, зможете це от саме домовитися, донести інформацію, наладити союзи якісь. Да? От ви якісь такі будете в цьому дні, все в ваших руках по королю Пентаклі, тобто всі ваші справи приносять результат, особливо ті, які пов'язані там з фінансами, ви будете якось можливість домовитися про якісь, ну, я не знаю, там, союз якийсь, спільну працю по фінансовій частині, да, от якісь, от по двійки пентаклів, все ж таки в мене суєта суєть, тобто по двійки пентаклів це гучність, управління справами, баланс якийсь тримати, знаєте, я кажу, хочеш жити, вмій вертеться, да, оце буде у вас. І ви оцей по двійки кубків, тобто усі ваші життєві ситуації, про що у вас болить голова, ви зможете домовитися саме у четвер. Тому, мої дорогенькі трічки, хай вам боги помагають, роди і сила Всесвіту. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїм відео зі своїми рідними, близькими, підписуйтесь на мій канал. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Четвірочки. А от четвірочки карта старшого аркану місяць або луна, як, да, як кому як. Це якась страхи, підсвідомість, якісь, знаєте, як ото кажуть, ви бачите одну сторону, а другу підводні камні якісь, ви її не бачите. І за того можуть бути у вас, як інтуїтивно ви можете розуміти, що щось нечисте, якась муть, якась, бачите одну сторону луни, а другу не бачите. Тобто розберіться, не